Вітаю всіх на каналі ГОТУЙ як ТАНЯ. Сьогодні ми будемо з вами готувати джем на зиму. Називається слива в шоколаді. Отже, що нам потрібно для нашої сливи в шоколаді? Я буду робити на кілограм сливки. Значить, кілограм сливи потрібно, какао, цукор і я ще взяла, спробую згущувач для варення, хоча ніколи їм не користувалася, але все ж таки спробую, щоб воно вийшло, мабуть, все-таки як джем буде. Сливки перемиваємо і беремо. Я взяла ось такі гарненькі, бачите, такі м'якесенькі, стиглі. Отак розрізаємо на половинку і ага, не витягується. Ото біда, яка. Прокрутили і кісточку витягнули. Значить, всі повністю кісточки, сливки відділяємо від, від кісточок, від наших. Сливочки я від кісточок обчистила, тепер засипаємо цукром. Я пропорції всі повністю все описи ще зроблю у цьому, у описі відео. Засипаємо цукром і лишаємо на п'ять-шість годин, щоб наша слива пустила гарно сік. Так. Сливка наша пустила сік, тепер ми включаємо плиту. Так. І варимо до тих пір, поки не розійдеться цукор наш, не розтопиться. Вон сок уже сливка пустила. Все, і варимо, мішаємо дерев'яною ложечкою, лопаткою. Також ставимо стерилізувати баночки. От я стерилізую в каструльці отак. Кладу на низ кришечки і на маленькому вогні стерилізую. Цукор наш розтопився, так? От, і тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо, засипаємо какао. Так, какао засипали, перемішуємо. За бажанням можна ще додати ванільний цукор.
Вимішуємо какао ретельно, так. От, і коли закипить, коли закипить, варимо після закипання півгодини і постійно помішуємо дерев'яною лопаткою. І не забуваємо знімати пінку. Дивіться, ось уже закип, закипає, так? І тепер ми варимо півгодинки і не забуваємо знімати пінку обов'язково. Пройшло півгодиночки, так? І що ми робимо? Ми беремо і згущувач для варення на основі пектину засипаємо, щоб воно було в нас таке, як, як джем. Засипаємо і вимішуємо. І проварюємо хвилиночок п'ять. І ще разом. В перевернутому вигляді потримати буквально десять-п'ятнадцять хвилиночок і зберігати в темному місці.